Дорогі друзі, в нашому неспокійному житті легше виживати тому, хто постійно вчиться і не цурається нової інформації. На днях я купляв набір нових ножів і, уже маючи практику, спитав, чи вони заточуються. Так, відповіла продавчиня, але якщо ви візьмете ось цього ножа з зубчиками, то вам практично не доведеться заточувати ножі. І продовжила. А ви знаєте, від чого найбільше тупляться ножі? Ну, я відповів, що це залежить від міцності металу чи сталі, з яких вони зроблені. Звісно, що і це, сказала вона, але найбільше від нарізки цибулі. Я здивувався, бо не знав цього. Чи це був маркетинговий хід, чи дійсно правда, але я таки купив спеціальний ніж для нарізки цибулі. До чого я це веду? Що з'явилася свіжа інформація щодо фізичної ідентифікації пенсіонерів на веб-порталі Пенсійного фонду. Мені на канал поступає дуже багато однотипних запитань, на які я терпляче відповідаю. Всі пенсіонери уже чули і знають про фізичну ідентифікацію, бо від неї залежить виплата пенсії. Я був у пенсійному фонді на початку року. Чи потрібно мені проходити ідентифікацію до 31 грудня? Або я пройшов ідентифікацію у банку, чи треба ще проходити у пенсійному фонді і так далі. Фізична ідентифікація, повторюю, є важливою для пенсіонерів тому, що якщо її не пройти до 31 грудня цього року, то виплата пенсії наступного 2026 року буде припинена. Але тепер кожен пенсіонер може сам переконатися, чи треба йому проходити фізичну ідентифікацію і чи вона йому зарахована, якщо пройшов, а чи не треба. Пенсійний фонд запустив новий важливий сервіс для пенсіонерів, який називається «Моя ідентифікація». У ньому якраз і міститься інформація про терміни проходження ідентифікації. Цим сервісом «Моя ідентифікація» можуть скористатися всі пенсіонери. Для того, щоб використати цей сервіс, потрібно зробити наступне. Зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП або Дія підпису, або ID.gov.ua та увійти до особистого кабінету.
У особистому кабінеті зліва у переліку розділів знайти розділ «Моя ідентифікація». У цьому розділі є два поля: дата останньої ідентифікації та з допомогою чого вона була проведена, наприклад, банк чи Дія підпис. Якщо пенсіонеру не потрібно проходити ідентифікацію або жодного разу її не проходив, то тоді ці два поля, дата та джерело, в сервісі «Моя ідентифікація» будуть пусті. І насамкінець маленька порада. Якщо ви давно не заходили в особистий кабінет, то розділ «Моя ідентифікація» може не відображатися. Просто тоді оновіть сторінку. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Будете завжди отримувати свіжу, чітку, конкретну і перевірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!